Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як правоохоронці відновлять роботу і патрулювання вулиць нашого міста? Що чекає лучан під час святкування 585-ї річниці з'їзду європейських монархів? Чому ми так мало знаємо про ветерана Великої Вітчизняної Юнуса Шагідуліна? Хто прийшов вшанувати Лесю Українку на театральну площу міста у день її народження? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізуються звернення громадян, які впродовж 2 тижнів телефонували до служби 1580. Але минулого вівторка оперативка була дещо незвичною, хоча ситуацію у Луцьку таки аналізували суспільно-політичну. І оскільки Микола Романюк поспішав на зустріч з особовим складом міськвідділу внутрішніх справ, то під час наради обмежилися обговоренням останніх подій.
Щонайперше хвилиною мовчання вшанували жертв політичного протистояння у Києві. А далі Микола Романюк озвучив звернення лучан, які пропонують свій варіант увіковічення героїв Майдану.
Власники земельної ділянки, яка знаходиться половину П'ятницької гірки, прийшли до мене з пропозицією спорудити там капличку. Тобто, що вони землю віддають назад місту, тільки щоб спорудити капличку, і готові прийняти в цьому участь. Це в першу чергу стосується наших діток. Я розумію, що десь в державі в цілому це все буде якось, напевно, прописано в книгах з історії, але вже сьогодні в школах потрібно розповідати про цих людей.
Нагадаємо, міський голова Микола Романюк дав розпорядження якнайшвидше розробити проєкт пам'ятного знака героям Майдану на меморіалі слави у Луцьку. На відповідній стелі мають бути викарбувані імена волинських хлопців, які своїм життям забезпечили нам нову Україну. А сьогодні ми вшановуємо їх квітами і вічна їм пам'ять.
Аналізуючи ситуацію в обласному центрі Волині останніх днів, Микола Романюк наголосив, що у нашому місті обійшлося без соціально-економічних потрясінь, а лучанам вистачило мудрості і терпіння виважено сприймати усе, що робиться у державі.
Падали сьогоднішній день, якщо ви побачите, зустрічі, розмов.
Словом, усі комунальні підприємства працювали у штатному режимі.
Хотів би сказати слідуюче, що ситуація в місті стабільна. У нас, слава Богу, не було проблем з такими основними питаннями, які, ну, як кажуть, по забезпеченню діяльності міста, по роботі комунальних підприємств, маю на увазі в першу чергу тепло, воду, газу, електропостачання. Дякую, працювали нормально всі бюджетні організації.
Отож, місто живе і працює, а лучан хвилює, окрім комунальних проблем, прозорість розподілу та використання коштів у департаментах та управліннях, медичних установах та закладах освіти. Йдеться про раціональне використання грошей.
Від кого ви це ховаєте? Там же ж використовуєте кошти для тих же ж людей.
На зауваження свого першого заступника Микола Романюк відреагував блискавично.
В кожному дитячому садочку, в кожній школі, в кожній поліклініці, амбулаторії має бути на інформаційній дошці, де є інформація про використання коштів за минулий місяць.
Підбиваючи підсумки оперативної наради, луцький міський голова Микола Романюк наголосив.
Ми сьогодні живемо вже в іншій державі. Я хотів би, щоб ви подумали кожен над цими словами. І хто може, щоб перебудувався. Хто не може, ну то хай скаже, вибачте, я не можу. Подумайте, будь ласка, добре над цими словами. І те, що я неодноразово вам говорив, що ми з вами всі отут от живемо за рахунок людей, які платять податки, і що ми повинні працювати для людей, для лучан, для вирішення їхніх проблем.
Форма луцького міліціонера не заплямована кров'ю вбитих на Майдані революціонерів. Нашим правоохоронцям не соромно дивитися в вічі лучанам, бо свою честь не споганили і честь мундира зберегли. Про це йшлося під час зустрічі міського голови Миколи Романюка з особовим складом міськвідділу внутрішніх справ. І якщо деякі правоохоронці обласного підпорядкування таки написали заяви на звільнення, то луцькі завжди були з народом. І сьогодні разом з представниками громадських організацій у формі виходять на чергування, аби забезпечити спокій мешканців нашого міста.
Ця зустріч у міськвідділі Луцької міліції мала швидше моральне значення, бо сьогодні правоохоронці, працюючи в екстремальних умовах, потребують впевненості у завтрашньому дні, спокою для себе і своїх родин. Микола Романюк, звертаючись до особового складу, запевнив присутніх, що чорну сторінку нашої історії варто перегорнути, а нову Україну, крім нас самих, ніхто нам не збудує. Оскільки луцька міліція завжди була поза політикою, то на коліна її ніхто ставити не буде, а підтримку правоохоронці матимуть не тільки від міської влади, а й ветеранів, десантників, афганців, з якими патрулюватимуть обласний центр Волині. До речі, тільки за 2 дні до варти порядку записалося більше 100 лучан. Єдине, що просять працівники луцької міліції, то аби її очільник був наш, волинський, а не засланий з Києва, а правопорядок гарантують.
Звичайно, це найперше наше завдання. От, хочу вас запевнити, що луцька міліція завжди була з народом, вона і буде з народом. І один із обов'язків – це забезпечення громадського порядку в місті. Ми на даний час готові для цього в межах чинного законодавства.
Сьогодні відновити авторитет міліції можна тільки її самовідданою роботою, та й, відверто кажучи, варта порядку не має тих повноважень, які мають правоохоронці. І брати зброю на чергування мають право тільки міліціонери. Дякувати Богу, криміногенна ситуація у Луцьку не така вже й загрозлива, але затримувати озброєного злочинця газовим балончиком теж не діло. Звичайно ж, усі деталі роботи правоохоронців ще будуть врегульовані на найвищому рівні.
Я думаю, що найближчим часом запрацює вертикаль, та яка необхідна, тобто Міністерство внутрішніх справ і відповідні структури, тому що жити треба, працювати треба. На жаль, сьогодні є в нашому суспільстві злочинці, і ми їх не викорінимо, вони є, були і будуть. Інша справа, скільки їх буде, це вже, як кажуть, робота і міліції, і багатьох-багатьох інших. Ось тому міліція повинна попрацювати повноцінно, і лучани повинні відчувати, що на сьогоднішній день міліція є тою структурою, яка захищає їх.
Луцький міський голова Микола Романюк подякував правоохоронцям за мудрість і витримку, особливо тим, хто не боявся і не соромився навіть під час агресивного протистояння носити міліцейську форму. І сподівається, що спокій лучан надійно охоронятимуть ті, хто завжди був з народом.
У нашій програмі ми продовжуємо знайомити вас з учасниками Великої Вітчизняної війни. Нагадаємо, цей проект започатковано до 70-ліття Великої перемоги, аби ще встигнути поіменно згадати тих, хто забезпечив нам сьогодні вільну і незалежну Україну. Небагато їх лишилося, тому так важливо почути живе слово ветерана, того, хто насправді знає, якою ціною дісталася нам перемога. Тому сьогодні пропонуємо вашій увазі телепортрет Юнуса Шагідуліна, простого солдата немилосердної тої війни.
З Юнусом Шагідуліним ми познайомилися у музеї спілки ветеранів міста Луцька. Тут часто збираються фронтовики і не тільки, аби згадати бойових побратимів багатонаціональної армії визволителів. Ось і Юнус Зінатулович, якому скоро виповниться 90, родом з Татарстану. Виїхавши на заробітки з батьками до Архангельська, вивчився там на авіамеханіка. А вже 1942-го обслуговував винищувачі спеціального авіаполку, який забезпечував супровід конвоїв гуманітарної та військової допомоги з Великої Британії. Каже, у художніх фільмах про знаменитий конвой PQ-17 реальність дещо прикрашена. Насправді було дуже важко, особливо персоналу обслуги літаків.
Во время войны были самое страшное, это холод, голод, бомбежки все время были. Вот, при обслуживании самолетов очень было трудно, конечно, на холоде. Пальцы замерзали, конечно, обмораживались все время, жили в землянках.
Закінчивши війну 1945-го у Каунасі, вступив до Вищого Одеського авіаційного училища, літав на усіх літаках вітчизняного виробництва, аж до сучасних мігів, і після 25 років служби у Білорусі та Німеччині заступник командира авіаполку був переведений до Луцька. Тут керував польотами, як то каже, сидів на електричному стільці, настільки відповідальна була робота. 3 роки тому поховав дружину, з якою, до слова, познайомився в Казані у тролейбусі. Має двох дітей, син і відомий у Москві медик, як і дочка стоматолог у Києві. Ось так доля розкидала інтернаціональну сім'ю, для якої Україна стала другою батьківщиною і за долю якої вболіває сивочолий ветеран.
Молодым пожелаем помнить эту войну, самое помнить старших товарищей, которые самые за них защищали. Вот. Самое главное, чтобы они росли, знали это, памятали, как они воевали, наши деды.
Про Юнуса Шагідуліна можна було б зробити великий відеофільм, бо зовсім небагато залишилося тих, хто був причетний до супроводу так званих арктичних конвоїв. А на Волині Юнус Зінатулович тільки один. Але то була б зовсім інша історія солдата немилосердної тої війни.
Влітку лучан чекають відразу кілька феєричних імпрез, культурно-мистецьких заходів і театралізованих дійств. І все це у рамках святкування 585-ї річниці з'їзду у Луцьку європейських монархів.
До речі, у жодному сучасному підручнику історії України ви не знайдете згадки про цю подію, яка була знаковою для європейської спільноти того часу. Втім, мало хто знає, що князь Любарт ніколи не був литовцем. Очевидно, мало читають Грушевського. Отож, відновити історичну справедливість хочуть у Луцьку, як саме вирішували під час засідання організаційного комітету у міській раді.
Здається, з'їзд у Луцьку європейських монархів у січні 1429 року сучасниками ще недостатньо поцінований і вивчений. Хіба що на місцевому рівні науковці досліджують подію, яка мала епохальне значення для тогочасної Європи. То була перша спроба сісти за стіл переговорів лідерів держав, різних за національністю і віросповіданням. Ось чому організатори заходів, які матимуть місце у нашому місті в травні та червні, особливу увагу приділили науково-практичній конференції, що відбудеться на базі Східноєвропейського національного університету. До речі, вже впродовж 10 років там збираються вчені на так звані любартівські читання. Ось і цього року планують запросити науковців Литви, Білорусі, Польщі, Росії, аби не тільки студенти, а й журналісти країн Європейського Союзу мали нагоду розповісти світові про подію, яка є такою актуальною сьогодні.
І це вже було перед історією створення Європейського Союзу. Тоді вже країни розуміли, що треба об'єднувати зусилля і один у полі не воїн. Тому нам дуже важливо засвідчити цією відзначенням цього року під егідою 585-ї річниці, як дійсно засвідченням того проєвропейського напрямку політики України.
Окрім наукової конференції, лучани та гості нашого міста матимуть можливість побачити театралізоване дійство з елементами одягу литовської доби, у ресторанах тематичні меню, адже під час з'їзду монархів у Луцьку перебувало 15 тисяч гостей, які щодня смакували стравами української кухні. У замку Любарта гомонітиме фестиваль ремесел, а ось рицарські бої та забави планують винести за мури, організувавши біля замку спеціальний майданчик. Родзинкою заходів може стати унікальна виставка корон європейських монархів, і не тільки. У колекції 60 шедеврів, серед яких корона Данила Галицького.
Прототип самітів, які відбуваються зараз в світі, це відбувся прототип, перший з'їзд монархів в місті Луцьку в 1429 році. Треба вивчати той досвід. Може, на жаль, все не вдалося домовитися, але це була спроба підняти важкі питання і спробувати їх вирішити. Я маю надію, що святкування, яке планується в цьому році в місті Луцьку, відбудеться на достойному рівні і вдасться привернути увагу влади України і зробити цю подію не тільки відому в Луцьку місті, в Україні, а також всій Європі, якщо не всьому світі.
Королівські корони завжди були і є не тільки державними реліквіями, а й символами спадкоємства об'єднавчих зусиль влади. Втім, заходи до 585-ї річниці з'їзду монархів допоможуть нам пізнати не тільки світ Європи, а й самих себе.
Минулого тижня прогресивна громадськість нашого міста відзначила 143-ю річницю від дня народження Лариси Петрівни Косач. У державі, яка тоді називалася Малоросією, вона уже була українкою. І, очевидно, сьогодні насправді потрібно дякувати Богові, що послав нам людину, яка стала для нас пророком, і поезією високого слова будує храм душі, який не потребує реставрації. А відтак хотілося б, щоб до Лесі Українки ми приходили з квітами не тільки у день її народження.
Вклонитися славетній землячці до монумента у центрі Луцька прийшли 25 лютого представники влади, громадських організацій, студенти, словом усі, кому не байдуже слово поетеси. Небагато їх було, але то був цвіт національної інтелігенції.
Ми сьогодні всі прийшли поклонитися нашій великій поетесі, нашій Лесі Українці, і також віддати їй шану, адже завдяки, напевно, і її творам багато людей виховувалося патріотами України. Завдяки її творам багато є і героїв України. Тобто вона є теж величезним яскравим прикладом патріота України.
Насправді, до сьогодні Леся Українка залишається символом незламності духу і тіла, високого патріотичного пориву, бо навіть після смерті світить нам полум'я її пісень. І оті досвітні вогні єднають серця біля пам'ятника всесильної, гордої, незламної духом жінки.
І, очевидно, ця жінка, ця людина, яку ми називали аристократкою духу, і сама плеяда Косачів, вони лишили такий яскравий слід і в історії Волині, і в історії нашої культури, і світової культури, що ми повинні завжди про її доробок говорити, згадувати її і десь повертатися до того, що зробила ця слабосила жінка, але насправді продемонструвала високості свого духу.
Згадали цього дня добрим словом Лесю Українку і сучасні майстри пера, бо мала вона у серці те, що не вмирає, а відтак живе серед нас мудрою філософією своїх поезій.
Коли я погляд свій на небо звожу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вгледіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі.
Отож вшанували лучани поетесу вічного бунту не тільки квітами, а й словом, бо її рядки не згорять, не зотліють на сторінках книги, яка зветься життям.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре.